Привіт-привіт усім привіт, шановні гості, дорога родина, добрий день. Я думаю, що ви скучили, тому що багато хто там вже е, розпереживався і питав, чи зі мною все добре. Друзі, все добре? Чому має бути недобре? Якщо мене немає пару днів, то все, знаєте, думають, що щось, щось і стало. Нічого не стало, як хто дуже був уважний, той поняв, чого я була відсутня пару днів. <laughs> Відсутня. Друзі, самі звичайні критичні дні. Зразу вам забігаючи наперед, нічого такого, і в ці дні не хочеться нічого робити, нічого знімати. Це нормальне природнє явище. Все по графіку. От, щоб е, я, як завжди, кажу правду. Якою б вона не була, кажемо правду. В мене сьогодні гарна новина. Дівчинка, підписниця або ж пані, е, дуже гарно виглядає, купляє в мене, замовляє речі, які я шию. От, і прислала мені в подарунок тканини. Насправді вислала дві посилки. Вони дуже довго їдуть, тому що в нас в почтоматі оця велика комірка тільки одна. Посилка дуже велика і важка. Я її не піднімала, я її отако тащила по підлозі. Ось вона. І зараз будемо дивитися, що тут. Вам вже цікаво? Дуже наперед забігаючи, дякую. Олександра звати. Дуже вам дякую, Олександра. Ну і ви, зайчики, подякуйте, що е, ось так от е, людина вирішила мені зробити приємно. Це дуже класно, дуже вам величезна подяка. Тут тканинки. Олександра написала, що переживаю, чи сподобається. Сподобається, не переживайте. Тканини я люблю. Посилка величезна. Запакували ви так надійно, як в швейцарський банк. Зараз, друзі, при вас, все ж при вас. Я ж на маленькому штативчику. Зараз будемо якось розбирати і дивитись, що тут. Ще зверху, до речі, була плівка. Я її зняла, бо вона трохи забруднилась. Ох ти йо! Ох ти йо, Боже! Як красиво, друзі! Друзі, яка гарна листівка! Дивіться. Юлічко, ви найталановитіша дизайнерка України. Ми вас дуже любимо і цінуємо. Ось отак. Пані Юля, завдяки вам я почала цікавитись пошиттям та моделюванням одягу, хоч ніколи не думала, що у мене щось може вийти. Ваші пояснення на помідорах найкращі. У вас неперевершений талант та скільки позитиву, що відеоуроки, блоги та огляди є тим світлим та дуже життєстверджуючим промінчиком світла в ці нелегкі воєнні часи. Дуже дякую. Не засмучуйтесь, коли якість Коли якісь видри залазять на сторінку та пишуть фігню, вони абсолютно не вартують ваших сил та енергії, бо ваші щирі та постійні підписники вас цінують, поважають і завжди підтримують. А всі, кому що не сподобається, нехай йдуть за руським кораблем. Боже, це так мило.
Ой, гарного вам настрою, мужи сил, музи, сил та натхнення. Творіть. А, Боже, так я прямо ж вообще. Е, творіть, у вас це нереально круто виходить. Дякую за кожен урок, що ви знімали та знімаєте. Мирного неба. Нехай ніколи не у вас не болять ручки та світлих дітей. Боже, друзі, я так вдячна взагалі. Мене розчулив цей лист. Дуже класний. Олександр, дуже вам дякую. Взагалі супер. Мені здається, що це такі, знаєте, друзі, ваші відгуки в саме серденько. Дуже дякую. О, так, будемо дивитися, що тут є. Ой, це якийсь вінтаж. <laughs> Схоже на вінтаж. Можливо, це вінтажна тканина шерстяна. Я завжди тканини нюхаю. У мене є таке. О, така е, груба тканина, е, мабуть, що шерсть. Мені здається, що це шерсть, я прям відчуваю. Е, ну, вона така, я не знаю, як... Е, або можна пошити таку довгу спідницю на гудзиках. Це прям вовна-вовна. Тут шматок невеликий. Тут десь метр двадцять. Мабуть, що по довжині. Така вовна-вовна, дуже красивий колір. Можна пошити якусь накидку. Мені щось здається, що це, це лицьова сторона, бачите, ось така тканина. Красива, дякую, пригодиться. Така цупка-цупка. От прям така цупка. Навіть на пальто можна. Але ну, на пальто тут її мало, тому щось вийде таке. Спідниця. От я чомусь відразу дістала, побачила таку, знаєте, зимову спідницю на гудзиках. Так. Далі трикотажик з назвою «Маслічко» жовтеньке. Ось такий. Дуже дякую, пригодиться. Я його люблю використовувати на підкладку для суконь. Ось такий. Тягнеться саме звичайне масло жовтеньке. З нього часто шиють гольфіки. Ну, гольфіки краще з віскозки, якщо... Це в мене китайський фонарь, який мене виручає, я потім його вам покажу. Китайський фонарь. От. Краще гольфіки до тіла з віскозки, а на підкладочку оце масло ідеально, тому що воно в зимовий період не ціпляється за колготки. І воно зносостійке, тому його класно використовувати на підкладку. Дуже дякую. Так, потім я покажу вам цей фонарь. Так, далі. Колись я брала з таким же самим малюнком, навіть шила сукні, тільки тканина була інша, більш плотніша. Це ось така, як фукра, трикотажна, тут красива мозаїка. Дивіться, яка еластична. Оцей принт, до речі, в стилі Дольче і Габбана. Отака, боже, яка вона зі зворотньої сторони м'якенька, класна. Я вже з такого плаття, в мене ще коли був сайт «Платтятерапія», я перестала за нього платити, тому він там, той вже домін, продався іншим людям. Бо немає сенсу зараз, друзі, вести сайт.
Взагалі ніякого. І платити за нього кучу грошей. Це, ну, якби я шила, наприклад, по п'ятсот суконь, наприклад, ти робиш фотосесію, це ж багато часу, робиш фотосесію, і в тебе це плаття, ну, воно там якийсь час висить на сайті, ти витрачаєш час і оплачуєш цей сайт, тоді воно, ну, якби фінансово окупаємо. А коли ти в тебе одна і ти її зразу продаєш, нема сенсу вести зразу сайт. Зі зворотньої сторони виглядає отак. Вона така, начебто, як фліс, ну, знаєте, до тіла дуже приємна, дуже красива. Я рада, що цю тканину ви мені прислали, тому що я з нею от з такого принта вже шила сукні. В обтяжку було плаття з довгим рукавом. Дуже красивий малюнок, такий більш весняний. Весняний такий, знаєте, от весняний, гарний. Хоча зараз всі готуються до Різдва, теж все таке яскраве кругом. Ну, е, універсальна річ, тканина ця не тепла, але вона дуже приємна до тіла. Клас, дякую. Так, далі. О, ну це вже новий рік пішов. Новий рік пішов. Так, щось таке. Ух ти, це голограма. Дивіться, чешуя або голограма. Тканина не товста насправді. Вона а, тонка, дивіться, оце це не кожзам і не фольга. Це ось така, як накатка, бачите, як блистить. Боже, ну це якесь таке плаття блискуче. Має бути в обтяжку або ні. Ми з вами шили. Пам'ятаєте, я шила плаття для Юлі таке на Новий рік? Вона захотіла чорне. Ой, як блистить. До речі, воно фіолетово-голубим переливається. Ну і у вас, мабуть, так само. Красиво. Дуже красиво і має еластичність. Але тканина тоненька. І вона, ну знаєте, не так, як падає, а таку, наче трохи форму тримає. Можна пошити щось в обтяжку. Супер! Супер! Бо я якраз казала, <laughs> треба вам, зайчики, щось в бльостки чи ні. Ось дивіться, бльосток підвезли. Ну це вже, щоб в мене був новорічний настрій. Дуже дякую. Клас. Чудово. Дяка. Так, тут. О, Боже, оце вообще скарб. Як я вам вдячна. Боже, Боже, це комірці. Їх можна використовувати ще як манжети на рукава. Комірці до сорочечок поло. Так, дивимося. А, тут не тільки, ні, тут не комірці, тут, тут така, бачите, як манжетик. Можна використовувати так, на рукава ось раз, два, і його можна ще робити. Ну, це взагалі як комірець, мабуть, іде. Але можна використовувати і, ось, бачите, він такий плотний, хороший. Плотний, хороший, можна як манжети для рукавів. Хебешний.
Да. Тут, ось я не знаю, чи тут воно так попаковано. Так, це ось одинакові такі. Це, бачите, так наче як з перекатиком іде, така резиночка. Пригодиться все. Дуже дякую, клас. Це нужне. Це, це нужне. Я не кажу, що, знаєте, як там кажуть, це нужне. Так, тут, мабуть, що такий самий. Всі, вони всі тільки просто різних кольорів. Бачите, ось такі плотненькі. Така сіро-біла. От. Це така, мабуть, трошечки як з акрилом, а ні, вроді хебешна. І ця. Дякую. Пригодяться всі. Кудись пригодяться, тако манжетики поробити. Я взагалі, мені подобаються речі з такими манжетиками. Дякую велике. І дуже зручний кульочок з зіпкою. І за кульочок дякую. За все, зайчики, вам дякую. О, так, далі. Бльостки. Бльостки. Дуже красива тканина. Я брала в Занні подібну, тільки бежеву. До речі, на неї в мене вона ще є, я на неї дивилася. От, якраз от для неї настав час. Ледь-ледь помітний шимер, бачите його? Дуже красиво. Такий чорно-сірий колір і квіточки. На плаття супер, то що треба. Дуже красиво, ніжні квіточки і така тканина важкенька. Це трикотаж, мабуть, що з назвою крепдайвінг. З нього буде гарне плаття. І що класно, друзі, що зі зворотньої сторони абсолютно гладка і немає люрексу, тому до тіла ця ткань дуже чітка. Через те я люблю, тому що не кожний люрекс, ну ви знаєте, бльостки бувають кусючі. Це не кусюча бльостка, це супер бльостка. Дякую велике. Так, дивимось далі. О, це з цієї тканини я працювала. Називалась спорт-трикотаж, але по факту вона чимсь похожа на трикотаж масло, більш плотніша, така як мікрофіброчка. Отака. Меланжева, бачите, вона як, ну, начебто вам здається, що вона прям просвіщається. Ні, вона не прозора, просто що тканина тоненька, сірий, але з ледь рожевим підтоном. Ось така. Теж можна використовувати на лосіни, наприклад, на якийсь спортивний одяг. Можна для підкладочки, для трикотажних суконь. Взагалі чудово. От навіть для чорних, для сіреньких пригодиться. Ну, або пошити з неї якийсь костюмчик такий. Вже, звісно, що більш весняний. Тут на костюмчик не вистачить. Ну, наприклад, лосінки можна, якийсь топік. Або на підкладку. Як завжди, на підкладку теж тканини треба багато. Ось така чудова, дуже дякую. Так, далі щось таке тонюсіньке. Тонюсінький такий полотно трикотажне. Ой, на якусь таку ковтюню в стилі манго. В манго. У мене з манго була ковтинка подібна.
Отака, дивіться. Боже, яка мила. Ця ковтюня буде дуже мила, дивіться, напівпрозора, ну це прям така сексі ковтюня. Дуже гарна оця. Це таку можна пошити ковтюню в стилі оверсайз або тунічку до чорних штанців. Дуже красива оця ткань. Така прям в стилі old money, як зараз кажуть. Красиво, дуже дякую. Це взагалі клас. Хоча, здавалося б, що там та смужка? І теж вона не колюча, тому що тут, бачите, є люрексові такі вставочки, вони не колючі, чудові. Дякую, дякую. Друзі, завжди цікаво розбирати. Так, це Ангора Софт з вивороту лежить, я її бачу. О, дивіться, це все я зрозуміла. Це Ангора Софт під... Пам'ятаєте оцю таку грубечу вовну? На, на початку, бачите, ви геть підібрали по кольорах. Дуже красиво. Так що з цього дійсно може бути як спідниця і, наприклад, гольфік ось. Дуже красиво. Взагалі я цю Ангору Софт люблю. Це тканина відносно недорога, але вона дуже тепла, з нею легко працювати. І на отакий осінньо-зимовий період вона чудово підходить. Така. Клас, дуже дякую. Дякую. На плаття, на костюмчики. Ну, взагалі, няшка-нявка. Оце, друзі, якщо не знаєте, яку ткань купити, і грошей, наприклад, ну, вам, ви на початку, скажімо так, свого творчого шляху боїтеся купляти сильно дорогі ткані, то завжди можете купити Ангору Софт, її легко шити, впорається побутова машинка з нею легко, новачок впорається з нею легко, вона красиво виглядає, вона реально дуже тепла. От хоча вона, ну, здається, не такою ультратовстою, але коли ти одягаєш річ з цієї тканинки, я з нею, ну, багато років працюю, вона дуже тепла. І светрики, плаття, костюмчики, навіть деякі лосінчики шиють. Супер, дуже дякую. Ой, боже, яке в'язане, щось таке інтересне, матері лихо. Це вже дорого багато пішов люкс. Боже, це щось красиве ви таке взяли. Дивіться, яке цікаве, як букле. Бачите? Бо тому що є різні отакі вкраплення. Зі зворотної сторони чорна, отака в'язка. Вона, здається, як, бачите, double. Ну, розчепірити її неможливо. Бачите? Тому що з цієї сторони так, з цієї так. Дуже так красиво, блін. Дуже красиво. Ой, а далі вон яка красота в стилі Дольче і Габбана лежить в коробці. Я то бачу, ви не бачите. Дуже, оце взагалі клас. І вона така важка, непрозора. І така цікава. Тут трохи є, до речі, злегка шимер в люрексовій нитки, але воно не колюче. Дивіться, як ця взагалі, боже, яка красота. Її вся красота, коли ти її бачиш зблизька. Здалеку вона здається, ну просто типа сіренькою. Ну ні, вона ж не сіра. Бачите, тут вкраплення які? Темно-сині, зелені, дуже красиво.
Така важка. Це, мені здається, що на якусь туніку, навіть костюм можна пошити. Так, а ну-ка, щас ми дивимося, що вона не колиться, бо це ж нам ж дуже важливо зайчикам. Ні, вона не колюча, бо з цієї сторони в неї оця така друга в'яз. Дуже красиво. Дуже красиво, зайчики, красота красива, я така довольна, це взагалі, ви мені так гарно настрій підняли. Дякую. Отака. Так, далі. О, зелена. Це вже ангора якось по-іншому. Називається, я забула її назву. Мабуть, що Арктика. Боже, яке воно ньошне. Оця ангора. Чорно-зелена, дивіться, чорно-смарагдова. Вона тоненька, але з неї можна шити і плаття, і кофточки, і навіть костюмчики, тунічки. Тут такий чималенький. Чималий такий тут відріз. Отака. Бачите, яка вона? Вона начебто, як здається, напів такої, ну, тонка, на гольфіки. Ну, можна пошити плаття, додати до нього підкладочку, або, наприклад, це буде туніка. Це ангора, тільки вона не супер товста, дуже класна. Або плаття в обтяжку під низ, нижнє плаття комбінація. Або з цього, з цього ж матеріалу, наприклад, зробити, ну, типа як двойну спідничку, щоб тепленько було в попу. Супер! Колір красивий. Такий. Отакий. Клас. І тактильно вона ж така приємна. Ну, вся ангора тактильно приємна. Дякую. Так, далі Дольче Габановська і там ще одна. Оце Дольче Габановські принти. У них колись була колекція, мабуть, що більше, ніж п'ять років тому. От саме з таким варіантом. Це якийсь як рубчик. Зі зворотньої сторони тут, мабуть, початок рулону був, бачите? Ну, з лиця цього не видно. Так. Тут, типа, різні отакі, бачите, як печворк. З цієї сторони таке, тут погратися з ним можна. Бачите, з цієї сторони один принт, з цієї сторони інший. Що мені подобається, що вона плотна, ця ткань, тянеться і так, і так. Бачите, як крепко. Вона класна, не буде катишок. Це е, трикотаж рубчик називають його, бачите? Або отто, ну він буває різний. Цей такий досить гарної якості. Яскравий класний принт в стилі Дольче Габбана. Супер. Він завжди, ці принти, вони так виграшно виглядають, мають вигляд і дивляться. <laughs> Мають вигляд і дивляться. Так, дуже класно. Класно. Ковйор! Ковйор. Бачите, тут різні такі. До речі, знову ну ж мода вертається, ну і взагалі ці принти Дольче Габбановські, вони такі культові. Клас, дуже дякую, красиво.
Дуже красиво, дякую. Так, і останнє, що тут є в цій коробці. Оце, зараз ми його роздивимося. Ось, бачите? Нема. А їх мало бути дві, але воно ж нам в комірку не влізає. У нас почтомат, начебто як великий, але для великих посилок тільки одна комірка. Це, мабуть, що якийсь, да, це оксамит рубчик. Красивий! І він такий, дивіться, який. М-м-м. Під низ треба якусь підкладочку. У мене, мабуть, що є по кольору такий, що в кармані на підкладку. Дивіться, яке воно красиве. Тянеться і так, і тянеться і отак. Можна як хоч кроїть. Дуже красиво смотриться. Якийсь такий плаття в обтяжку зверху можна зробити, як гольфіком. Бачите, яке воно гарне? Та таке ж красиве, що це капець. Гарне. Це гарне. Смарагдове, таке, як на світофори будуть <laughs> міняти. Як вчора почитала, думаю, ну що за бред? Ой, друзі, оце все. Дуже гарно, дуже дяка велика вам за те, що мені підняли настрій. Гарно, знадобиться. У мене, мабуть, що є геть такого кольору. Десь було. Зараз я знайти не можу, бо в мене там куча всього вже пошитого лежать. Ну, десь я знаю, що в мене є. Тому що під цю тканину, якщо шити плаття, по-любому треба підкладка і бажано, щоб вона була в тон. Бачите, тут ну, чорну не покладеш. Можна біжеву, щоб ну, видно було фактуру цю. От. А тактильно, яке воно чудове. Ну, це теж новорічне. Новорічний настрій. Дуже-дуже вам вдячна взагалі за лист, за те, що ви вирішили підняти мені настрій, за тканинки завжди знадобляться. Все чудове, красиве, все пригодиться. Дуже-дуже дякую. Друзі, за ці дні, яку я ще шила, я не можу сказати, що багато, бо ну, такого особого настрою шити в мене не було. Кое-що. Плюс дуже надовго виключають світло і важко, ну, підлаштовуватись, тому що це або якщо в обід, то ми кудись виходимо, там треба було посилки вислати. Якщо це вже пізно ввечері включають, то ну, бажання ніякого шити нема, плюс вихідні були, теж було не до шиття, там мені один день ще трошки голова боліла. Ну, коротше, воно якось так все. Тому зараз, хвилинку. Включила вас на цю камеру, держу в руці, значить, дивіться. Спідничка, вона така з синім. Отака тепла тканина. А, я ось ось туди показую. І гольфік з термотрикотажу на флісі. Оце буде як комплект. Да? Далі комплекти ще з оцей ангори, що я показувала. Для спідниці я пошила сіточки гольфік, дуже красиво вийшло в комплекті. Пам'ятаєте, я показувала. Оце те, що я пошила гольфіки, пошила спідничкою оце, і ще там пару костюмчиків в мене вийшло з оцієї тканини.
От, дуже гарно. От, це спідничка така широка, до неї гольфік, термотрикотаж, оцей з Занни, бачите, він на флісі, дуже класний. От. Деякі свої речі знов попрала, ті, які носить не буду. Оцю платтю, пла, платтю знайшла, там якісь літні штани. Що там в мисці, он куча білого лежить, треба постирати. Сміття, яке треба винести. Друзі, все як у всіх. Отак, бачите, як? Все як у всіх. Тут щось кроїв складав, тут щось рився. До речі, мене виручає оце китайське, е, оце, бачите, стоїть фонарик такий. Він світить насправді, ну це типа, знаєте, як оця лампа для відео. Колись китайці присилали на обзор. Вона для відео, звісно, що не годиться, бо вона дуже-дуже слаба. Вона дуже погано світить. Але як нема світла, то хоч як-небудь воно освітлює. Працює вона отак від павербанку. Втикаю в павербанк, і тоді вона як-небудь світить. Що зручно, бо я її ставлю тут на столі, як нема світла, щоб типа хоч що-небудь, знаєте, тут покроїть або докроїть. Е, зручно, що вона нахиляється саме якраз над зоною стола. От, це я не купляла, це присилали мені тоді, як блогеру, на огляд. Ну і ж зручно, що можна регулювати оцю висоту. Оце те, що мене виручає. Да? Колись дарували Сергію такий павербанк гавняний, він взагалі не держить заряд, ну або з ним щось сталося. Оцей ось непоганий. Він зарядку тримає добре. Я не знаю, що це таке, мабуть, що якісь на розетки колись брали. Отакий. Та зараз їх повно різних павербанків, де хочеш можна купити. Погода, друзі. Хто не в Києві, може вам буде цікаво, бачите, он мокренько. Отак. Зараз в оцих будинках світла нема. Бачите, вон жоден не освітлюється, наша сторона освітлюється, там світла немає. А за мостком, якщо отак от я можу туди виглянути, я головою можу виглянути, а цим не можу, то там, мабуть, що світло є. Це так підглядаєш, ну, по графіку. І буває таке, що пишуть, наприклад, вмикають в тринадцять, а вмикнули сьогодні насправді не в тринадцять, а аж в тринадцять тридцять. Отак от, ну, поки переключать туди-сюди, друзі. От така історія сьогодні. Дуже дякую за посилочку. Не знаю, що я буду робити. Світло оце тільки включили. Вже ось дивіться, зараз чотирнадцять сорок одна. Скоро вже будуть і виключати. І виходить, що я помила голову сьогодні. Ждала ж, поки буде світло, да? Помила голову швидко, думаю, щоб, щоб бистро. Поки появилось світло, спустилась в почтомат, бо ці посилки вже йдуть п'ять днів. А мені ж не хочеться перенаправляти на відділення, бо це ж треба нести або пішки, або якщо заказувати кур'єра, то все рівно він підстрається без світла, бо він без ліфта тобі не підніме цю посилку. Та й таке, коротше, це все, все підстраює наше життя під це. От, тому, ну, ти підлаштовуйся. Поки появилось світло, поки поїв, поки собрався, поки походив, все, ну що вже я буду робити? Зараз поперекладаю ці тканини, можливо, покрою щось одне.
Тому що, ну, важко мені кроїти, насправді, друзі. Е, дуже псуються очі. Коли стоїть оцей фонар, ну ви поняли, да, він невеличкий, маленький, і він, ну, так слабо освітлюється. І коли отаке при такому світлі ви працюєте, при поганому, то псується зір. Плюс, якщо на тканині може бути якийсь недолік, там затяжка чи якась плямка, ну може бути всяке. Я зазвичай крою, щоб гарне світло було і на лице, а коли світло погане, то ти можеш просто не додивитися. І твоя робота буде, ну ви поняли, кроїв, кроїв, коротше, щось робив, і воно все в смітник тоді. Ну або коли ти бачиш десь якийсь недолік, ти його намагаєшся при викройці оминути. От і все. Так що краще працювати, коли все-таки є світло, друзі. Отак, як є. Розказую, як є. Ну що ж поробиш? На цьому, зайчики, на сьогодні все. Щось, ну я ж кажу, може трохи воно улучшиться, хто його знає. Ми ж не знаємо, що в планах цих терорюх. Ви ж бачите, там щось написали, що е, в пабліках, що десь там е, на заході країни щось там уже вони знов пошкодили. А ми ж, в нас вся енергосистема, вона ж загальна, і ми залежимо від усього. Да? Якщо там якісь перебої, то будуть переключати і на інші міста. Ну, аби не гірше. Добре, коли є якийсь графік, але складно, коли, наприклад, от пишуть по графіку, якась може статися аварія і що хочеш. Тож на цьому поки що все. Дуже дякую за посилочку. Буде, до речі, ще одна, тому що дівчина мені вислала дві, просто що не влазять в почтомат. Дуже вам, зайчики, всім вдячна. Пишіть коментарі, і я якесь платтячко придумаю. Ми з вами, звісно, що пошиємо якісь бльостки, бо то ж скоро у нас і Миколая, і Різдво. Я ще нічого не прикрашала, бо, ну, во-первых, нема як, і нам треба ж, ми до сих пор з електрикою не розібрались. А, ну, знаєте, я поставлю ялинку, наприклад, а потім це все пересувати, поки що не буду. На днях, можливо, буде наснага, натхнення, ми, як буде світло, розбиратися будемо з електрикою. Зараз чи пізніше, не знаю. Це ж і від Сергія залежить, і від мене, і від настрою, і від світла, від усього. Ну, ви поняли. <clears throat> От. І планую ж я таки до нової колекції. Бачите, ось в мене вже скільки всього, друзі. Оце все пошито для нової колекції. Оце я так поскладала. Це все треба буде попрасувати, да? Тому що, ну, це ж я шию шию, я шию так, коли є світло. <laughs> От. А, і треба ж світло, щоб це все попрасувати. Да? Оце все я шила, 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 а потім йому ж треба ще дати раду, ну, попрасувати, довести до ладу. Під деякі речі не вистачає компаньйонів. Наприклад, от я працювала з тканиною хакі, залишився в мене там такі шматочки, я пошила спідницю. А до цієї спідниці треба ще якусь кофтину, да, руки не дійшли. Я ж так планую, щоб була ціла колекція, не просто там спідниця чи кофта, а щоб це було костюмчиком, там платічко, одне за одним по кольорах. Ну, щоб це було якось так, знаєте, логічно, а не одне літнє, одне зимове, а одне на парад.
<laughs> Отак, друзі. На цьому все. Дуже вам всім дякую. Бувайте здорові, бережіть себе, цьомки-бомки. Всім пока.